І якщо ти бачиш, що хоча б одна людина зробила те, що ти хочеш, значить, ти повинен знати, що ти теж це можеш зробити. Може, комусь там знадобилось там місяць, два, три. Це в залежності від його здібності, від його бажання, від його енергії, енергетики і так далі. Комусь це може треба там півроку, комусь рік, комусь може навіть більше. Але якщо ти бачиш хоча б одного, хоча б одну людину, яка це зробила, значить, це може кожен. Це залежить від, від того, що ти хочеш, заради чого ти це робиш. Я тобі буду завжди про це говорити і завжди про це повторювати. Тому не здавайся, іди, іди вперед з радістю і з таким гарним настроєм, і з натхненням. Тоді в тебе все вийде, все буде добре. От я гуляю по лісі, красота. Ти радуйся, що в тебе, що в тебе є цей чудовий день, що є сонце, що є небо, що, що все гаразд, та є руки і ноги. Я бачу людей, які без рук, без ніг, такі витворяють чудеса. Подивись в інтернеті, там багато таких прикладів. От що. Тому не здавайся, все буде добре. Пасивний дохід там, посилання в профілі. Будь здоров!